Де оригінал? Ми вам сказали, що оригінали вам направлено на завірені.
Ну, не оригінал, а завірені копії належним чином, так.
Завірені копії вам направили на почту.
Ми ж нічим не відрізняється від оригіналу.
Ні, мені не потрібно. Ні, мені не потрібно.
Що ще від нас?
У мене написано клопотання. Ознайомитися зі справою. Ознайомитися. Не направити.
Прошу надати мені повний доступ до матеріалів перевірки.
Да.
Ну, ні,
Не можна брати.
Зачекай, не трогай, не трогай.
Не можна брати, я сказала.
Чого?
Нічого не можна моє брати.
Чого ви кричите?
я вам показую.
Не треба брати мої речі.
Я не беру їх.
Інна Васильівна.
Ось у вас написано там копії всіх матеріалів.
І не чіпай їх, не чіпай їх.
Не треба. Інна Васильівна. Ну давайте, щоб у нас якісь ну, розмова, а не.
Клопотання мої віддать.
Ось ваше клопотання.
Віддать сюди покласти.
Я його зачитую при вас.
Мені не треба зачитувати, я його і так знаю.
Все добре. Так а тоді що від мене?
Ще раз, клопотання було написано. Третє чи четверте. На сьогоднішній день четвертий прийом на ознайомлення з матеріалами, з оригіналами мені не надали. Не надали.
Як це надали? Ну як це не надали?